Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні квашу виноград на зиму. Готувати буду без оцту. Виноград виходить дуже смачним. Беру виноград, мию. Його можна залишити ось такими невеличкими частинками, такими маленькими гроночками, або відрізати кожну ягідку, і тільки потрібно саме відрізати, щоб в ягідці залишалася ця частинка стебла. Ягідки мають бути цілі, тому переглядайте свій виноград. Далі викладаю в банки. Нам ще знадобиться листя вишні. Її буду закладати всередину в банку, не так багато, і під верх будемо докладати саме листям вишні. Значить, поки що викладаю сам виноград, далі трішки листя всередину баночки. І далі знову викладаю виноград. Якісь особливі прянощі, спеції я не додаю. Тут все дуже просто і дуже смачно виходить. Вкладаю таким чином, щоб десь на пальчик зверху залишалося місце. Ось, не до кінця у мене повні вони. На пальчик рівно десь приблизно залишається місце. Далі необхідно зробити розсіл. Для розсолу беремо літр води і на літр води столова ложка солі без великого верху. І цукор дві столові ложки. Ось друга. Розчиняю у літрі води і потім заливаю виноград. Вода холодна, питна, але вона очищена, не з-під крану, має бути очищена. Нагрівати нічого не потрібно. На двохлітрову банку літра води не вистачає, тому знову розчиняю ту ж саму кількість цукру та солі в літрі води. Залила я водою, але не до самого верху, рівно так, щоб ягідки у нас покривалися цим розсолом. Далі, далі закладаю щільненько листям вишні. І далі беру марлю. Марля у мене втричі складена, і потім ще її напополам складаю, мабуть, і ось так іще. Ну, тобто, щоб можна було зверху викласти на виноград. Ось так. Під час бродіння буде з'являтися ось тут у нас пінка, яка буде підніматися, потім вона буде залишатися на листі, частково буде щось залишатися на ось цій марлі, але марля ще також невеличкий буде бар'єр для гірчичного порошку, яким зверху ми засипемо від утворення плісняви. Але ще тут трішки треба долити водичкою цим розсолом.
Трішки більше. І засипати порошком. Ложки дві столові, ось так зверху щільненько висипаємо гірчичний порошок. Ось так. І далі я буду закривати просто капроновими кришками, тільки є такі достатньо щільні, а є досить слабкі. Закривайте саме щільними. І далі, дивіться, так як я роблю ось цей виноград на зиму, значить, відкрити я їх хочу мінімум у грудні. І вживати хочу його і пізніше. Тобто через два тижні я не буду їсти цей виноград, тому я його відразу буду відносити в прохолодне темне місце, це підвал, і там буду його зберігати. Тому процес у мене буде достатньо повільний вкисання і те, що мені якраз і потрібно. Я накриваю.
Такий смачний виноград – це закуска номер один взимку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!